І знову біль, і знову втрата. Місто зустріло на щиті 47-річного захисника Олександра Песляка. Він був розвідником, далекомірником батальйону 44-ї окремої механізованої бригади. Не стало воїна 12 жовтня цього року на Луганщині. Присутні зустріли бійця, ставши на одне коліно у знак пошани. Попрощатися прийшли друзі, побратими та любляча родина. Відспівали Олександра у Спасо-Преображенському соборі, поховали на кладовищі у селі Дрозди. У чоловіка залишилась дружина, двоє дітей та онук, якого він так і не встиг побачити. Вічна шана герою, який віддав життя за Україну.
Людина, яка віддала за нас життя, не можу навіть стримати сліз, тому що тільки внук ось недавно родився в нього.
Він з першого дня на війні був.
А якою він був людиною?
Доброю, сімейною.
Аварійний люк на вулиці Шевченка, 122 не ремонтують вже декілька років. Зі слів мешканців прилеглих будинків, жодна компетентна служба міста не береться за роботи навіть після численних скарг. Пані Галина розповіла нам, що аварійну ділянку огородили стрічкою, поставили дерев'яну конструкцію та гілку з дерева і покинули. З часом люди почали закидати отвір паперами, ганчірками та іншим непотребом. Всі їхні прохання відремонтувати люк у місті ігнорують та вже не знають, до кого ще треба звернутись.
Да не дай бог вечером.
Не дай Бог хтось увечері викличе швидку допомогу, і водій не помітить вночі конструкцію. Може бути велика катастрофа і для людей, і для автівок. Ви подивіться, куди не зверталася, департаменту начхати. Одні відписки, більше нічого немає. Я вже втомилась ходити.
Уже устала ходить.
Як пояснив нам начальник управління дорожнього господарства міста Олексій Погасій, цей люк належить компанії «Укртелеком». Департамент ЖКГ вже неодноразово звертався до них, аби ті вирішили проблему, однак дій поки немає. Також писали скарги в поліцію, у прес-службі якої нам сказали, що знають про проблему і порушуватимуть її на нараді в обласній військовій адміністрації. З 22 по 31 жовтня українці отримають першу виплату національного кешбеку. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко.
Понад 646 тисячам українцям держава перерахує сумарно 37 мільйонів 200 тисяч гривень, накопичені за покупки у вересні. Умовою виплати кешбеку є активація картки для виплат у Дії. Хто зробив це, отримає накопичений за вересень кешбек у жовтні. Хто не активував в Дії свою картку для виплат, а таких споживачів понад 300 тисяч станом на кінець вересня, має це зробити. Кошти нікуди не зникнуть, будуть виплачені в листопаді. Витратити дохід можна на послуги комунальні, медичні, транспорт та інші, або задонатити на Збройні сили України чи придбати військові облігації. Цьогоріч оркестру баяністів та акордеоністів Білоцерківської школи мистецтв номер 4 виповнилося 30 років. За цей період музикантам вдалося здобути багато престижних нагород і премій. Та незважаючи на довгий період існування, у місті гурт маловідомий. Тож ми вирішили познайомити вас з сучасним складом оркестру та його історією. Всі деталі у сюжеті. Присвятити музиці 30 років життя, гран-прі на конкурсах, визнання зразковим гуртом та компліменти від відомих музикантів України. Це всього невелика частина досягнень оркестру Білоцерківської школи мистецтв номер 4. Десяток школярів, які роками навчаються грати на музичних інструментах, свої нагороди вибороли попри складнощі, які спіткали їх на шляху. Керівниця оркестру Тетяна Субот ділиться: діти відчувають її любов і завдяки взаєморозумінню їм вдалося досягти неабияких вершин.
Останній рік у нас дуже багато здобутків на фахових конкурсах. Фахові конкурси – це особливі конкурси, коли в жюрі сидять саме представники нашого інструменту, які знаються на всьому, на нюансах, на штрихах, на динаміці, на характері виконання. Тобто, якщо вашу гру оркестру оцінює професор консерваторії Сергій Грінченко чи завідувачка кафедри баяна акордеону Київської академії мистецтв Євгенія Черкасова, і ви отримуєте найвищі бали і найвищі місця, напевно, це чогось варте.
Концертмейстер оркестру Олег розповідає, коли йому було 6 років, мама його привела у музичну школу і дала почути, як грає баян, акордеон і фортепіано. Хлопець обрав баян, адже його вразила кількість кнопок. Вже з 3 класу школяр почав займатися в молодшому оркестрі. Нині музикант паралельно навчається грати на фортепіано. Каже, мелодія його відволікає.
Коли я граю твори, я кайфую, я розумію, що я віддихаю, я не напрягаюся, не Не наче працюю, а просто кайфую. Мене бабуся дуже гордиться тим, що я граю, то що я заробляю перші місця на конкурсах. Мама в мене, тільки я щось граю, вона одразу вже співає. Дует, коротше.
Анна вже закінчила музичну школу і 2 роки поспіль приходить сюди просто пограти. Поки ж навчається в 11 класі і планує стати філологинею. Робота в колективі надзвичайно дисциплінує, адже дівчина відчуває велику відповідальність за те, аби не підвести команду.
Мені подобається грати, мені подобається процес, відчувати, як можна грати музику з іншими, знаходячи гармонію і такий спокій від музики. Для мене музика в цілому так більше як хобі, і навряд я пов'язатиму її саме з кар'єрою. І тому зараз оркестр – це для мене теж як хобі, як такий спосіб релаксації. А соло, можливо, якщо я сама хочу зіграти якийсь твір, його вивчити, то я можу самостійно це зробити.
Усі музиканти вірять в те, що лише зусилля приведуть їх до успішної кар'єри. Концертмейстерка другої партії оркестру Анна вважає, що треба любити обраний інструмент і плідно працювати.
Мене дуже сильно надихає баян і все, що пов'язано з музикою.
Чому?
Музика дає мені розслабитися і почуватися себе добре.
Чи лікує музика?
Ну, душевні травми іноді лікує. Артист повинен бути уважним, должен бути якийсь характер, щоб гарно виігрувати і красиво завершати п'єсу.
А чому завершення грає таку велику роль?
Ну, іноді сама п'єса по собі не дуже сильно популярна, а от якщо додати дуже сильно гарний кінець, то п'єса буде звучати по-другому.
Керівниця оркестру Тетяна Субот пишається своїм гуртом і його нагородами. Стверджує, саме в дітях знайшла віддушину і за свій успіх у педагогіці завдячує одному музикантові, який став її чоловіком і колегою. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. А якщо ви першими хочете знати головні новини Білоцерківського району, шукайте нас у соцмережах. Ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Тіктоці, Інстаграмі та Ютубі. Посилання на екрані. На наших сторінках ви зможете побачити унікальні матеріали, які ми не встигаємо показати на телебаченні. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відбувся концерт соліста Національної капели бандуристів Андрія Міцая «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть». Захід відбувся на підтримку Збройних сил України, тому на ньому усі охочі змогли задонатити гроші на одну з бригад. Концерт був у форматі пісні з елементами віршів Тараса Шевченка. За словами музиканта, він допомагає усім військовим, зокрема, закриває збори на автівку, спорядження тощо.
Я привіз в Білу Церкву музично-поетичну моновиставу «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть». Це на відомі слова Тараса Шевченка. Ця програма спрямована на те, щоб підтримати наших людей, і це голос з фронту наших хлопців. І ця програма вже об'їздила досить таких чимало місць. Це і Полтавщина, і Чернігівщина, і Київщина, і Сумщина. І сьогодні вже, до речі, 25-й концерт. Прокидайтесь! Женіть з хати з Московщини ката. Ваша ненька Україна. І вам в ній панувати. Тарасові думи, Тарасові спеки.
Тиждень у Білій Церкві прогнозують без опадів і навіть сонцем. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок очікується від 3 до 16 градусів тепла. У середу трохи нижче. У четвер та п'ятницю синоптики обіцяють плюс 12. Вихідними температура не змінюватиметься. В осінню холодну пору лікарі радять вживати більше вітамінів, корисної їжі та займатися спортом. Тож дбайте про своє здоров'я. Такі новини приніс нам перший день тижня. Дякую, що додивились до кінця цей випуск і довіряєте лише перевіреним джерелам. З вами була Олена Бойко і зустрінемось завтра о цій же порі.